Плавець в районі моржів! Верніться до берега! За буй запливати заборонено!
Плавці ледь не потонули на міському озері. Спортсменів, яким ще немає 20, рятували водолази. Олександр Кадобняк саме тоді заступив на вахту. Раптом побачив, як п'ятеро юнаків заплили за буйки. Рятувальники спершу надали їм голосове попередження. Утім, хлопці наче не почули. Все дальше відпливали від берега.
В бінокль було видно, що перший відстав метрів на 40 на 50, останній відстав від них метрів на 40 на 50. То ми спочатку до нього підійшли катером, він вже, ну, погано на воді так тримався. Без спору, без нічого виліз в катер. Потім по порядку почали підбирати. Ну, перші два, звісно, впирались трошки. Говорили, ми спортсмени, ми все одно дотягнемо до острова. Ну, ми їх підібрали. В воді нікого не залишили.
На березі хлопцям надали необхідну допомогу. Опісля врятовані пояснили, що займаються плаванням і хотіли переплисти озеро вдовж. Так, мовляв, тренуються. Відстань від одного берега до іншого приблизно 1 кілометр. Такий заплив на міському озері заборонений.
На остальній території байдарки ходять, лодки ходять, катамарани ходять. От. Ну і плюс буває випадки, от моржі два рази чуть не запутались в сітку. Браконьєри ставлять сітки тут вночі. От ми пацанам говоримо, йолки-палки, а була б сітка, запутався би. Ти ж би сам не вибрався, і тебе би другий не допоміг. Так могли б всі там і лишитися. Ну, до них дійшло.
Загалом від початку літа на водоймах Прикарпаття потонуло 28 людей, з них одна дитина. Рятувальники кажуть, здебільшого нещасні випадки стаються через порушення правил відпочинку на воді.
Люди не дотримують правил поведінки на воді, тому стаються такі прикрі випадки і з травматизмом, людським життям. Так було вже, що рятувальники на водних об'єктах нашої області було 7 випадків рятування людей. Хотілося б застережити наших мешканців краю, щоб їм відпочинок приніс задоволення біля води, то щоб вони відпочивали в відведених і спеціальних облаштованих для цього місцях. Не вживали спиртні напої під час відпочинку на воді. Якщо таких місць немає облаштованих, то обов'язково перед тим, як зайти в воду, треба обстежити дно.
Окрім цього, люди не завжди дослуховуються до голосових попереджень. Рятувальники підрахували, від початку літа лише відпочивальники на міському озері прослухали понад 300 попереджень. Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк. Новини на вежі.